Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зараз особлива зустріч в прямому ефірі «Сніданку». За півтора року існування проєкту «Знайти своїх», над яким Катерина Осадча разом з великою своєю командою працює разом спільно з каналом один плюс один Україна, вдалося встановити місце знаходження трьох тисяч трьохсот тридцяти шести українців. Увага, цивільних українців. Ну а загалом заявок про зникнення а, волонтери отримали майже вісім тисяч от таких заявок. Окрім цього, паралельно тривала робота щодо організації допомоги дітям, які залишилися без батьків. От тепер, друзі, ці зусилля об'єднуються в одному єдиному фонді, який має назву «Фундація Катерини Осадчої». Що це, власне, змінить в роботі волонтерів і чи плануються благодійні ініціативи, дізнаємося безпосередньо у Катерини Осадчої, яка зараз прийшла розказати абсолютно більше. Катя, запрошуємо тебе.
Доброго ранку.
Ми тебе вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Я вас вітаю з новим часом виходу. І не знаю, чи вітати те, що ви тепер на півгодини раніше прокидаєтеся.
Доброго ранку.
Чого не зробиш для нашої аудиторії?
Вітати, бо більше часу.
Але вітаю, але вітаю з новим сезоном. Можна сказати, що це старт нового сезону.
Дякуємо.
Нехай він буде яскравим, легким е, і мирним, наскільки це можливо.
Так, переможним.
І переможним. Нехай цей сезон стане переможним.
Переможним. Ми знаєш, як сьогодні сказали, що ми в шостій тридцять, ми останнього разу виходили в ефір в шостій тридцять за о, день до повномасштабного вторгнення.
Дякуємо.
І от повернення в цей час, шоста тридцять, це такий певний символ, що ми повертаємося до найкращого, що з нами було.
Можливо, ви станете тим символом перемоги і цей ваш час. Нехай так буде.
Сподіваємось.
Ми сподіваємося вже на все.
Спасибі.
Так, от, власне, всі разом.
Круті новини в твоєму житті.
Так, так само про нове, переформатоване, якщо можна так сказати, твій проєкт, тому що півтора роки ти з волонтерами, зі своєю командою працюєш над тим, що шукаєте зниклих людей, і багато вдалося за цей, за цей час знайти. Так само займаєтесь допомогою дітям. От, власне, чому зараз з'явилося рішення от створити цей фонд?
Для того, щоб нам допомагати ще більше, для того, щоб нам залучати міжнародні інвестиції, для того, щоб нам е, допом-, міжнародну допомогу, для того, щоб нам ставати більшими, нам треба було мати юридичний статус нарешті.
Mm.
Так? З волонтерської організації ми мали стати професійною е, організацією, яка може і хоче допомагати якомога ширше. Тим паче, що, як правильно ви зауважили, в нас дві одночасно ініціативи розвивалися паралельно. Більше уваги було, звичайно, пошуку зниклих, яка стартувала від перших днів повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але коли до мене почали Звертатися щодо усиновлення, чи можна усиновлювати тих дітей, яких ми знайшли, стало зрозуміло, що ця тема потребує уваги, ця тема, її потрібно висвітлювати. Так з'явився проєкт разом з ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини». Це п'ятисерійний серіал на, на ютуб-каналі ЮНІСЕФ разом з Міністерством соціальної політики. Ми почали купувати будинки для Де Бе Ес Те. І цих ініціатив за півтора роки стало настільки багато, що ми зрозуміли, і два напрями наші розвивалися настільки е, потужно, що стало зрозуміло, що все це потрібно об'єднати в одне, аби е, команда була спільна, аби наші е, плани були спільні, аби рішення були спільні і аби все це розвивалося краще.
І от краще, да, і нова е, точка відліку для вашої нової історії, пошуку зниклих українців. Катю, як зміниться механічно е, робота волонтерів?
Робота волонтерів не зміниться механічно, вона стане потужнішою і в нас з'явився керівник напряму пошуку.
Ото.
Тобто, якщо ми стартували з волонтерської ініціативи, коли кожен бі- брав більше, біг далі, ми розуміли, що нам потрібно бути дуже реактивними в усьому, і ми продовжуємо ними бути, але ми розуміємо зараз, що коли ми вийшли, наші волонтерки називають це плато, так? Uh-huh. Тому що, слава Богу, зараз немає масової евакуації. Uh-huh. Слава Богу, немає масового переміщення українців. Слава Богу, українці не так губляться, як в перші дні повномасштабного вторгнення.
Угу.
І тому нам потрібно більше інструментів по співпраці з поліцією. Знов-таки, ми повертаємося до юридичного статусу. Для підписання всіх меморандумів з усіма державними органами нам потрібно мати юридичний статус. Цей юридичний статус тепер ми маємо. Зараз ми підписали меморандум з Генеральною прокуратурою України для, задля роботи по цивільному полону. І ми займаємося цивільними полоненими, тому що я розумію, що нам потрібно їх повертати.
О, а це найважче, що може бути.
Немає механізму повернення цивільних полонених. Про це ми багато говорили в нашому проєкті «Знайти своїх». Останнім часом про це ми тільки й говорили. І тому, аби мати оцей потужний голос, аби виходити на міжнародну арену е, з юридичним е, статусом, аби приходити і говорити про те, що ми український фонд, який адвокує, е, адвокує е, цивільне, права цивільних полонених, аби їх повертали. Тому що мені здається, що зараз саме той час, коли нам потрібно гучніше в світі про це говорити і проводити паралелі між тим, як Хамас забрав цивільних полонених, і їх двісті сорок всього.
Ага. І українці ж там є.
І більше семи тисяч українців цивільних знаходяться в полоні у росіян зараз. Тому настільки багато потрібно робити і настільки... І за ці півтора роки стало зрозуміло, щоб це робити ще більш професійно, щоб залучати до нас професіоналів в команду, які б е, правозахисників, які б працювали з нами і далі несли нашу думку. Тому що, ну, я розумію, що, ну, майже ніхто так не буде займатися ні цивільними полоненими, ні пошуком українців, як цим займаємося вже півтора роки ми.
Угу. От, Катю, от, власне, ви будете ще більше зосереджуватися на пошуку зниклих і допомозі дітям, чи, можливо, ще додаються якісь напрямки?
Ні, <laughs> я все ж таки наполягаю на тому, щоб напрямів більше не додавалося, тому що коли ми розробляли стратегію фонду, мені казали про те, що давайте сконцентруємося на одному.
Угу. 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 Угу.
Я кажу, ми не можемо відкидати тих, кому ми вже допомагаємо.
Угу.
Разом з фондом «Твоя опора» ми купили будинок, купуємо будинки для дитячих будинків сімейного типу, які втратили житло через повномасштабне вторгнення. І ми будемо, ось це наша перша родина, родина Целухіних, які вже живуть, вже майже рік живуть в своєму будинку на Івано-Франківщині. Вони, на жаль, втратили в Рубіжному не тільки будинок, але й втратили тата. Зараз ми купуємо ще три будинки
Угу.
О.
завдяки бізнесу і до залученим коштам від українського бізнесу.
Отже, команда Катерини Осадчої стає більш потужною, більш дієвою за рахунок тих нюансів, про які тільки що Катя сказала. Я хочу звернути увагу, і, шановні оператори, зверніть увагу на айдентику. На луці Катерини там можна прочитати різне. Наприклад, Осадча Катерина, так, наприклад, безкінечність, або, наприклад, зовні, так здається, ок, що все буде ок, так?
Безкінечність. Ми дуже сподіваємося.
І теплі кольори надії.
<laughs> Ми дуже сподіваємося, що все буде добре і що ми е, цим зможемо, тим, що ми будемо акумулювати людей навколо себе завдяки цим теплим кольорам і акумулювати навколо себе е, людей, які хочуть робити більше і хочуть робити добро. Тому що е, ми хочемо також робити загальнонаціональні проєкти, наприклад, як то е, моя мрія, взагалі велика мрія, поділюся своєю мрією, це зробити е, платформу, застосунок, будь-який ресурс, який буде запобігати тому, щоб українці губилися. Тому що ми розуміємо, що завжди в гуманітарному світі є те, що коли ми е, тушимо пожежу і нам потрібно швидко реагувати, а є стабілізація і є те, що нам, чому, що нам потрібно для того, щоб більше так не сталося. І в моєму питанні це зробити так, щоб українці більше не губилися. І, звичайно, сама, сама я це зробити не можу. Тут потрібні, тут потрібно долучати всіх, хто розбирається в, в тому, як можна закумулювати і державу, і мобільні мережі, і будь-які е, інтернет, е, інтернет-застосунки.
Угу.
Тобто, як, це такий великий брейнстормінг має бути, тому е, є, це моя така велика мрія, яка обов'язково має здійснитися, я в це вірю.
Спасибі. З початком нової крутої історії, те, що ви не просто даєте надію людям, а ті, що ці надії підтверджуються крутими історіями а, з знайдених українців.
Дякую.
Більше трьох тисяч людей знайшли одне одного, і це круте підтвердження.
Тому, Катю, чекаємо з новими історіями, тому що це зовсім інший рівень.
Дякую.
І я дякую за велику-велику співпрацю разом.
А ми починали разом.
Разом ми починали з перших днів повномасштабного вторгнення разом з один плюс один і сніданком.
Сніданок з один плюс один.
Проект «Знайти своїх» – це все, все наша спільна робота.
І аудиторія
Дякую дуже.
Дякуємо.
долучається, тому що без вас також такі історії неможливі. Пасибі, фундації Катерини Осадчої, відкриття благодійного фонду. Від сьогодні нова історія. І рухаємося далі.